Протоколи. Ви розумієте, що тут люди вже другі сутки, і це вже проблема починає бути навіть в цьому зданні для нас. А вони просто ігнорують, тому що комусь щось не подобається, ну, це теж не гарно. А пояснювати за них, я можу за своїх дітей пояснити, але не за дорослих людей. Да. Мало того, вони не можуть робити, що хочуть, вони роблять, що їм приказують, їхні хазяїни. От і все, це люди, які. Да, ну, ви так думаєте. Ви так думаєте. Тут вже, знаєте, ну от. І ми зараз приймемо протоколи, зробимо так, щоб вибори здійснилися, щоб всі громадяни мали можливість виявити, прийняти участь і вибори, щоб було нормально, а там далі будемо розбиратися. Давайте ми потім будемо консультувати, коли якраз.